Всі ці юні актори не лише навчаються в студії «Гердан» танцю, співу та загалом знайомляться з фольклорним надбанням нашого народу, але й допомагають народній творчості розвиватися, не загубитися та не забутися.
Ми вчимося любові. Ми вчимося любові до пісні, вчимося любові до танцю, до гри. А зрештою, все це можна об'єднати в одне поняття. Ми вчимося любити нашу землю, нашу Україну.
Тому й обрали керівники театру студії основний напрямок діяльності – вивчення та творче осмислення обрядів, звичаїв та традицій українського народу. Звідси й виховання українське та патріотичне.
На це мало хто звертає увагу. Але думаю, що кожний народ починається десь там дуже і дуже далеко. Оцей процес пізнання своїх витоків, він має дуже перспективне значення.
Вперше на сцену студійці вийшли в 1995 році. Вже наступного року отримали свої перші нагороди на міжнародних фестивалях. «Гердан» творчо співпрацює з театром «Голос». Діти, не відстаючи від своїх дорослих наставників, вправно володіють сценічною майстерністю, голосом і танцюють чудово. Представники управління освіти подякували дітям за їхню універсальність і професіоналізм.
Ви, діти, приносите славу нашому місту, нашій Буковині і нашій Україні. Таких діток дуже мало в наших школах, в нашому місті. І ми дуже раді, що ви саме тут навчаєтесь і виховуєтесь. Низький поклін вам у першу чергу.
А працівників студії «Гердан» до 20-річчя творчої діяльності та до Дня театру нагородили преміями та грамотами. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.